Вітаю! З вами Тарас Поповський і це Мотозона 51. Сьогодні я хочу зробити огляд ось такого фонарика, який реагує на рух. Давайте я зараз вам продемонструю. Я зараз боюсь репнутись, просто щоб він случайно не спрацював. Вже моя рука. Як тільки я наближаюся, він спрацьовує. Поглянемо детальніше. Так. Вимкнено. З цієї сторони знаходиться вимикач. Off і авто. Другого способу він не пропонує. Це датчик руху. З цієї сторони 4 світлодіоди і з цієї сторони 4 світлодіоди, які освітлюють. Тут є три режими. Конт – це постійно, коли він світиться. Просто вімкнувся і світиться. День – це коли він вмикається тільки коли ви тут натиснете на нього. Тобто лише за потреби. І ніч, третій режим, вмикається лише на рух. Подивимось ближче. Кріпиться він ось тут дві таких виїмки, одна і друга. На гвіздки, або якщо ви можете також наклеїти сюди двосторонній скотч і приліпашити його десь до потолка. Батарейки, живлення тобто. Тут знаходяться дві батарейки, перша і друга, від яких це все і происходит, собственно. Також він оснащений фотоелементом, який определяє, чи зараз є день. Одним словом, поки живлення на нього йде з сонця, сигнал поступає, в режимі day він не вимкнеться днем, поки світло. А вмикається лише тоді, коли світло пропаде, ви зайдете і тоді вимкнеться. Це такий двосторонній режим. Тобто або примусово, або коли пропаде світло, він тоді буде вмикатися. Ніч — це навіть якщо ви днем включили цей режим, він все одно буде вмикатися на рух. Тобто постійне реагування, постійне вімкнення і реагування лише коли немає світла. Таким чином можна сказати. От такий от фонарик. Ссылка на нього під відео. Зараз я продемонструю вам ще раз, як він світить. Давайте вімкнемо постійне. 8 тут, 8 тут. От така от штукенця. Отже, ось така штука. З вами був Тарас Поповський, це була Мотозона 51. Підписуйтесь, оцінюйте, дякую вам за перегляд, читайте опис, там все описано, де купувався цей фонарик. Дякую за перегляд, до побачення.